Визнати анексію Путіним України – це відкрити скриньку Пандори для агресорів.
Но если мы не давали ответ одиннадцать месяцев, может быть, мы начнем давать ответ хотя бы сейчас?
Державний секретар США Ентоні Блінкен пояснив, чому не можна визнавати анексію України кремлівським недомірком. За його словами, це відкриє шлях для всіх агресорів, які зможуть так само чинити. Якщо ми ратифікуємо захоплення землі іншою країною і скажемо, це нормально, ви можете зайти, забрати її силою і утримувати, це відкриє скриньку Пандори по всьому світу для агресорів, які скажуть, що ж, ми зробимо те ж саме і це нам зійде з рук. При цьому Блінкен не вважає, що війна Ерефії проти України наближається до завершення. За його словами, для досягнення миру кремлівський недоумок повинен спочатку відмовитись від свого хибного уявлення про те, що Україна його власність.
Марафону. Від кожного Рамштайну ми чекаємо проривних рішень. І те, що я побачила сьогодні, мені здалося, що вони були більш, ну, так би мовити, систематизовані і логічно викладені, принаймні для преси, у тій частині, яка є публічною. Розмова про літаки продовжується, танкова коаліція формується, безперебійне постачання боєприпасів, логістика і ремонт, і тренування наших військових. Ви, як політик і дипломат, що можете додати, що б ви хотіли почути за результатами сьогоднішнього дня?
Вітаю вас, пані Лариса, вітаю вас, шановні наші глядачі. Ну, пані Ларисо, ви фактично повністю перерахували все те, що і відбулося. Ну, за виключенням, можливо, кількох моментів, які безумовно обговорюються, але які не стають предметом для негайного оприлюднення. Це абсолютно нормальна практика, так воно було, є і буде, бо є речі, які не можна виносити відразу на, на загальне обговорення. Я дуже сподіваюся в цьому контексті, що все ж таки одна тема, крім тих, про які ви згадали, теж була темою для дискусії, і ця тема називається далекобійні ракетні системи, які можуть вражати воєнні цілі на відстані більше трьохсот чи до трьохсот кілометрів. Це справді є те, що нам сьогодні є вкрай необхідним, і якщо наші західні партнери серйозно говорять про те, що наступає злам у війні, то для того, щоб цей злам був на нашу користь, таке озброєння нам конче необхідно. І необхідно вже сьогодні, а не через якийсь певний період часу. Бо дехто на Заході правильно говорить, що треба визначатися з пріоритетами, треба шукати варіанти того, що Не можна одночасно воювати на всіх фронтах, бо вони справді величезні за протяжністю, і треба концентруватися на окремих конкретних ділянках. Так от, для того, щоб ці ділянки можна було визволяти і бути успішними, для того треба переривати ланцюжки постачання озброєнь, які поки що існують у росіян. А для цього такі ракети є просто, ну, обов'язковою умовою. Навіть ті, які будуть досягати ста п'ятдесяти чи ста шістдесяти кілометрів, і це вже величезний плюс. Але триста кілометрів – це те, що покриє весь Крим, покриє всі території, які сьогодні окуповані. Відтак, це об'єктивно найважливіша передумова для успішних контрнаступів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, за вашою оцінкою, наші партнери вже зрозуміли, що термін «війна на виснаження» – це війна на виснаження Путіним європейських ресурсів, військових ресурсів країн НАТО і так далі. Тому що мені здається, що коли вони говорять «війна на виснаження», то це ніби виснажувати Путіна, хоча поки що це не так сильно вдається.
Ну, це насамперед виснаження України. Е, і це е, ну, та об'єктивна реальність, яку не можна не бачити. І тому, з одного боку, я ж кажу, заяви про те, що е, треба визначатися, де, що і як робити максимально ефективно, і з іншого боку, хоч і, ну, необхідні постачання, але, мабуть, не тією кількістю, яка нам сьогодні реально допоможе визначитися і зробити те, що потрібно для того, щоб перейти в контрнаступ. Оце, що сьогодні я щонайменше почув і побачив на, за підсумками цього засідання, безумовно, не маючи доступу до деталей, про які ми щойно говорили. Але я думаю, що нам треба посилювати тиск на наших партнерів, пояснювати їм, що літаки і танки – це не для того, щоб демонструвати їх на парадах, а для того, щоб справді зламати хребет російській воєнній машині.
Колись президент Сполучених Штатів Рональд Рейган назвав Радянський Союз імперією зла. Ну і, власне кажучи, за його активної політики ця імперія зла була зруйнована. На вашу думку, чому е, зараз світові лідери потужних країн хочуть законсервувати Росію в тому вигляді, яка, якою вона є? Навіщо ця імперія їм знову на планеті Земля?
А оце, пані Ларисо, ви попали в десятку. Скажу вам відверто, що це питання я ставлю моїм багатьом знайомим на Заході, які займаються якраз тим, що готують для ну, керівництва своїх держав пропозиції, що робити. І, на превеликий жаль, ця тема для них поки що є непідйомною. І на, на простий аргумент про те, що насправді Росія – це колоніальна імперія, яка продовжує тримати у своєму колоніальному ярмі десятки і десятки поневолених народів, у них немає відповіді. Вони поки що не хочуть збагнути, що це не гомогенна держава, що це не гомогенне населення, що воно так зазомбоване, воно абсолютно безправне і так далі, але воно все одно різне. І якщо умовні московити не хочуть жити по-європейськи, то це їхній вибір. Хай собі живуть в своїй Московії і не загрожують іншим. Але якщо представники інших народів хочуть реалізувати своє право на самовизначення, то ніхто не має права заборонити їм це зробити. Ну, до цього теж треба, як кажуть, дожити, дорости, до, доосмислитися. Ну, поки що, на жаль, це в головах наших союзників відбувається дуже-дуже повільно. Але повірте, думаю, що тут питання не в їхніх рішеннях великою мірою. Я в цьому випадку згадую не Рейгана, пані Ларисо, а Буша старшого, який закликав українців не бути націоналістами, залишатися в цій радянській колонії. Але історія йде своїм шляхом, і ці заклики через три тижні після того, як вони були зроблені тут в Києві в парламенті, були викинуті геть українським народом, який проголосив відновлення незалежності, а потім через кілька місяців підтвердив це на всенародному референдумі. Так що думаю, що тут буде поєднання багатьох факторів, але без сумніву Росія такою, якою вона є зараз, більше не має права залишатися, бо це є загрозою для всіх, не тільки для нас, але й для них.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.